Проблеми якісної роботи комунальних служб міста на сьогодні є найголовнішими. І тому на щотижневій нараді керівників комунальних підприємств у міського голови питання опалення та гарячого водопостачання в місті були пріоритетними. З першого квітня, відповідно до розпорядження Києво-Святошинської районної державної адміністрації, у місті закінчився опалювальний сезон. Начальник комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго» Петро Тригуб запевняє, що у межах тих лімітів, які були надані НАК «Нафтогаз України», комунальники намагалися надавати якомога якісніші послуги.
На жаль, ліміти були менші, більш жорсткі, але дякувати тому, що і зима була тепла, то ми практично в ці ліміти вкладувались і надавали, скажімо так, більш-менш якісні послуги. За виключенням останнього місяця було де тепло, то трошки страдала гаряча вода.
Проте комунальники запевнили, що за рахунок того, що в березні дві тисячі п'ятнадцятого року у співвідношенні до березня дві тисячі чотирнадцятого року витрати природного газу на п'ять відсотків менші, буде здійснено перерахунок відповідно до заощадженого газу. Окрім цього, Петро Тригуб відзначив, що незважаючи на збільшення тарифів, платіжна дисципліна вишнівчан на досить високому рівні.
Мешканці нашого міста відгукнулися на проблему платежів і на сьогоднішній день маємо по першому кварталу вісімдесят дев'ять відсотків оплати за комунальні послуги.
Своєчасна оплата комунальних рахунків дає можливість комунальним підприємствам у повній мірі розрахунку.